Всім привіт! Ми прийшли сьогодні в домівочку. І перших взяли Джоню з Масічкою. Вони вже отримують свої вкусняшки. Вже зробили свої ділішки такі молодці.
Масяня, сидіти.
Ой, Масяня молодець яка. З завтрашнього дня буде знову у Львові дуже сильне похолодання. Буде максимум шістнадцять градусів днем.
Сидіти.
Так що завтра знов витаскуємо штани, шапку, <laughs> підштаники.
І підштаніки.
Да. Но зато я вам хочу сказати, коли буде прохладно, собачкам буде гуляти намного зручніше і веселіше, тому що їм, коли жарко на вулиці, теж жарко, і вони не хочуть ходити довго. Да, так вони будуть іти, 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 пригати, і на озеро ходити.
А ще якщо у вас собачка, е, обов'язково, коли літо і дуже жарко, перевіряйте, е, підставляйте, беріть ладоньку на підлогу, і якщо, наприклад, тротуарчик якийсь, е, цей, е, цементом вкладено, притримуйте, чекайте, якщо тепло, е, вихо-, відходьте з собакою е, на травку або десь у тіньочок, бо е, собакам дуже боляче тоді ходити на подушечки.
Всі зрозуміли. Джон, чого в тебе слюні біжуть? Що там в тебе? Що ти так дишиш? <laughs> Масечка, иди сюда. Иди ко мне, моя девочка.
До мене. Сидіти. Масечка.
Джонь, иди тоже сходи, а то сейчас закончится еда.
Сидіти.
Иди сходи, Джонь. Иди. Иди, скажи, Леся, дай мені.
Сидіти. Мася. Давай. Ну,
Ой, яка молодець, Мася. Джонечка, і ти теж возьми собі щось поїсти. Зараз буду твій глаз знімати. <laughs> До речі, є собачки, які люблять зніматися, а є, які не люблять. Джоні з Масей люблять. Вони молодці.
та, а є Міша, який агресує, і тому він краще не цей.
Я вчора Мішу хотіла сфоткати, так я не змогла навіть телефон витащити. Він мене <laughs> він разом з телефоном чуть не з'їв тут же. <laughs> Та всім гарного дня. Па-па.